У дитинстві ми дивилися анімації Дісней про витончених принцес в біді, ніжних та закоханих, справжні рожеві дівчачі принцеси. Але все кардинально змінилося на початку нового сторіччя, а саме у двохтисячних. Образ дівчачості та жіночності настільки переосмислився, що його почали демонізувати. Ось, дівчата, погодьтесь, що в шкільні часи у когось було відторгнення рожевого кольору, тобто всього дівочого, тому що це зашквар. Тому твоя естетика виглядати як томбой, не така, як всі, або така, як Белла Свон. Навіть якщо тобі подобаються дівчачі речі, забудь про них. А цьому є пояснення. У фільмах, які демонструють ультражіночих жінок, їх часто можна класифікувати за основними стереотипами. Фем фаталь, яка прагне руйнувати життя чоловіків. Тіло Дженніфер ми обговоримо в окремому відео. Підла дівчина.
Oh my God, I love your skirt. <gasps> Vintage. So adorable. Thanks. <laughs> That is the ugliest effing skirt I've ever seen.
Також така вітряна, легка і одновимірна.
I'm not a dumb blonde. I'm just very good at pretending to be one.
І фонова персонажка, яка використовується, щоб підкреслити набагато більш привабливу та бажану фігуру. Якщо проаналізувати сутінки, то ми бачимо, що Джесіка така звичайна школярка, яка вкрашилася як в Едварда, так і в Майка. Проте обидва обирають саме Беллу, незвичайну дівчину, яка не є суперфемінною, тому не така, як усі. Очевидно, Джесіка створена для того, щоб робити фоновий шум. Вона буквально говорить весь свій екранний час, тоді коли Беллочка зайнята своєю мелодрамою.
Like, some girls like to shop. Not all girls, apparently.
Ось так авторам начхати на її почуття. Натомість нам показують, як Белла хоче бути з хлопцем, який сказав, що може вбити її. Але ну зате їй байдуже на випускний. До цього ж стереотипу підходить гордість та упередження. Молодша сестра Лізі Беннет, Лідія, ризикуючи всім, втікає з поганим хлопцем. І це навіть не пояснено, як вона прийшла до цього так швидко, окрім того, щоб показати, от вона така типова girly girl, коли Лізі зовсім не така. Я не читала саму книгу, тому я суджу з того, що було показано у фільмі. Лізі стримана, а Лідія імпульсивна. Лізі читає, а Лідія фліртує. Лізі відмовляє у пропозиції, коли Лідія ледь не одразу приймає першу. Загалом у фільмах гіпержіночність представлена білими, часто білявими, заможними дівчатами, які люблять макіяж, всякі прикраси, багато ходять по магазинам і загалом дурні. Така дівчина надає перевагу журналам, а не книгам, салатикам, а не піцці, та ненавидить математику, тільки якщо не треба порахувати кількість пар брендового взуття або калорії.
Maybe one of, I don't know, three people in the world that likes pizza flavored chips. Books, you know, not, not Us Weekly or, or seventeen or, you know, but you're reading substantial books.
Фільм «Круті дівчата» яскравий тому приклад. Реджина Джордж – одна з головних героїнь фільму, справжня Барбі, ще й популярна.
Regina's like the Barbie doll I never had. I'd never seen anybody so glamorous.
Однак, на відміну Барбі, у Реджини немає амбіцій і планів. Натомість єдине, що є очевидним у фільмі, це її намагання підтримувати своє тіло ідеальним, шкіру м'якою та створювати тенденції у своїй школі. Реджина зазвичай носить рожеві короткі спідниці та обтягуючі сукні, що уособлює ультражіночність і відображає її поверхневу та драматичну особистість. Зображуючи цю дівчину-підлітка як злу, режисер натякає, що виглядати жіночною не годиться, як і піддаватися стереотипам. Це стає ще більш зрозумілим, коли наша головна героїня Кеді перетворюється з класичної розумної дівчини, яка не цікавиться модою, до підлої, поверхневої дівчини, яка носить пастельні тони, губну помаду і пліткує про своїх найближчих друзів, демонструючи, що ультражіночність дорівнює відсутності сутності.
What is that smell? Oh, Regina gave me some perfume. You smell like a baby prostitute. Thanks.
Зацікавленість модою та зовнішністю – це падіння Кеді. Це момент, коли ми розуміємо, що вона змінилася, щоб вписатися в соціальний шаблон. Крім того, героїня Дженіс є певною антитезою Реджині, але вони по факту не такі вже й різні.
How do you spell your name again, Caddy?
It's Cady. C A D Y.
Yeah, I'm gonna call you Caddy.
Дженіс така ж підла, як і Реджина. Вони навіть були друзями раніше.
Let me tell you something about Janis Ian. We were best friends in middle school.
І взагалі Дженіс поставила той самий відомий танець.
Does it bother you that they still use your original choreography?
Shut up.
Гардероб Дженіс згущується в суміші чорного і сірого кольорів, довгих спідниць і рубашок. У фільмі вона повинна бути протиставленням Реджині Джордж, але насправді вона маніпулює Кеді, щоб помститися своїй суперниці. Їй начхати на почуття Кеді. Вона використовує той факт, що Реджина поцілувалася з її крашем та змушує Кеді помститися. Дженіс з самого початку перетворює Реджину на конкурентку.
Regina seems sweet.
Regina George is not sweet. She's a scum-sucking road whore. She ruined my...
Головна відмінність, що Дженіс думає, що вона хороша та чинить правильно, тому її дії не показані як негативні чи агресивні. Тоді як усі інші персонажки змушені змінитися не лише фізично, а й психічно. А у Дженіс немає різких змін у гардеробі і ніщо насправді не показує, що вона розмірковує про те, що вона зробила. У кінці фільму Реджина розвішує по школі книгу пліток про кожного, щоб помститися Кеді, не думаючи про чиїсь почуття. Так само легко могла б вчинити Дженіс, яка попросила Кеді викрасти цю книгу у Реджини.
You gotta steal that book.
No way.
Oh, come on. We could publish it and then everybody would see what an axe wound she really is.
Вона не заспокоїться, поки не отримає те, що вона хоче. Окрім того, їхня конкурентноспроможність також є одним із стереотипів жіночності. Замість того, щоб об'єднати зусилля, вони змагаються за хлопців і популярність. Коли справа доходить до такого роду фільмів, ідея полягає в тому, що жіночі короткі спіднички, барвистий гардероб і акцент на зачісці та макіяжі роблять дівчину злою. Кожен хотів бути Реджиною Джордж, але частіше всі боялися її.
One time, she punched me in the face. It was awesome.
Тобто, якщо все зібрати вкупу, це підсилює ідею, що якщо ти не mean girl, то тобі заборонено цікавитися своєю зовнішністю, бути харизматичною чи любити рожевий колір. Через лінію Кеді прямо очевидно демонізують гіпержіночність. На початку вона демонструє скромну жіночність, коли в перший день школи невимушено вдягнена в хакі жакет та джинси. Рожевий майже не існує в її житті. Як дівчина, що навчалася вдома та виросла в Африці, вона не слідкувала за ідеалами та умовностями західного суспільства. Її показують як наївну дівчину, не підготовлену до джунглів старшої школи. І оскільки вона стає однією з крутих дівчат, її особистість та зовнішність починає змінюватись. Її гардероб позбувається джинсів та футболок і стає пастельно-рожевим, з міні-спідницями, підборами, макіяжем, далеко не повсякденним, проте гармонійним та продуманим. Кеді носить підвіску, як Реджина, а сукня на вечірці схожа на випускну сукню Реджини. Вона прийняла новий вигляд та його особливості і, підігруючи стереотипу Mean Girl, видала із себе дурочку перед Ароном, щоб отримати його увагу.
You know, I think I need a tutor.
I'll tutor you if you ever want to get together after school.
І коли вона набуває стереотипної поведінки, її особистість стає більш стервозною та поверхневою. Тож хочеш бути стервою, нанеси блиск на губи та вдягни щось рожеве. Mean Girls та Кеді покарані за свої вчинки та поведінку та змушені змінитися. Але Дженіс, єдина дівчина, яка показувала альтернативну жіночність, отримала, що хотіла – помсту. І зовсім не була покарана. З цією контрастною долею персонажів зрозуміло, що гіпержіночність демонізується та розглядається як щось погане. В кінці фільму ми бачимо нових Mean Girls, які приймають стереотип гіпержіночності, щоб отримати соціальну владу. Зображення прогресивних або впливових жінок часто зображуються як персонажі-пацанки, які добре знають, як бути однією з хлопців, але не знають, як виявляти жіночність. Як у фільмі «Міс Конгеніальність», у якому показано, як головна героїня Грейсі, яка є агентом еф бе ер, бере участь під прикриттям у конкурсі краси. І вважається, що вона вкрай проти типових жіночих речей, оскільки вона не така, як інші дівчата. Тобто виходить, щоб завоювати повагу і щоб ставилося до тебе як до рівної, Жінка повинна бути не такою, як інші дівчата. Жіночність стала злом зі створенням таких персонажів, як Реджина Джордж і Шарпей Еванс. Бути красивою, цікавитися власною зовнішністю або любити рожевий колір тепер є ознакою зла. Ультражіночі дівчата повинні бути грубими або зазнавати трансформації, щоб бути гідними поваги аудиторії, як і змінилася Реджина Джордж. Персонажка, яка кидає виклик гіпержіночим стереотипам, Ель Вудс з фільму «Білявка в законі». Фільм розповідає про Ель, яку показують як оптимістичну, наджіночну персонажку в рожевих тонах під час її вступу до Гарвардського юридичного факультету, щоб повернути свого колишнього,
You got into Harvard Law?
What, like it's hard?
який її кинув через те, що вона занадто стереотипна білявка.
You're breaking up with me because I'm too blonde?
Зрештою, Ель доводить, що ті, хто сумнівався в ній, не правий, не відповідаючи їхнім очікуванням, а демонструє свою цінність, залишаючись вірною собі. Вона виявляється амбітною, цілеспрямованою та відданою навчанню, зберігаючи при цьому ті самі процедури краси, як і завжди. Окрім Ель, усі одягнені в приглушені або нейтральні кольори. Наприклад, суперниця Ель у школі Вівіан Кінгстон одягнена переважно в сині, коричневі та чорні кольори, у той час як сама Ель завжди має відтінок рожевого та явну дівочість у своєму образі. Фільм, а також його героїня мають на меті показати, що бути успішним на академічній посаді не означає відмовитися від своєї жіночності. Думаю, багато дівчат хотіли бути схожою на неї в дитинстві. Ще є героїня фільму «Нетямущі» Шер. Хоча Шер, можливо, і не займається судовими справами, вона постійно намагається вдосконалюватися як особистість і робити добро іншим, не відмовляючись від своєї особистості та речей, які їй подобаються. Будучи багатою та привілейованою білою дівчиною, Шер активно виходить із своєї бульбашки та працює над собою, але не змінює себе, щоб досягти цього. І вона, як Ель, любить моду і макіяж. Ще легко порівняти Барбі з «Білявкою в законі». Обидва фільми показують сильних головних жінок, які дуже жіночні та люблять носити рожевий колір. І кожна з них надзвичайно успішна і досягає успіху, не жертвуючи своєю жіночністю. Барбі розповідає про перспективу бути жінкою у світі, де є багато різних типів жінок. Тоді як «Білявка в законі» зосереджується з унікальної точки зору, саме заможної білявки, традиційно привабливої білої жінки. Ель хоче піти в Гарвард, тому що переслідує свого колишнього хлопця. Але Барбі ніколи не мотивується через бажання мати стосунки. Вона хоче лише допомогти собі та іншим. «Білявка в законі» показує чоловіків лише як любовний інтерес або звичайних антагоністів. Але Барбі показує, що вони мають власний досвід щодо гендерних ролей, як розповів сам персонаж Кен.
Якщо чесно, коли я дізнався, що патріархат – це не про коней, я втратив інтерес до нього.
У фільмах «Злі дівчата», «Шкільний мюзикл», «Сутінки» наші гіперфемінні персонажки ворогують або протиставляються менш жіночним персонажам. У «Злих дівчатах» ми маємо Реджину Джордж проти Дженіс. У шкільному мюзиклу ми маємо Шарпей проти Габріели, а в «Сутінках» Белла проти Джесіки. У фільмі «Простачка» Б'янка проти Медісон. Це як в пісні Тейлор Свіфт. Вона носить сукні та каблуки, а я футболки та капс. Але, звісно, світ не двовимірний та з'являються нові грані. Вже пройшло більше двадцяти років з виходу «Крутих дівчат», і суспільство не стоїть на місці. Є цікаві персонажки типу Френсіс з Френсіс Ха, Ема з Еми, навіть Олів з Ізі Ей, Крістін з Леді Бьорд, Луїза з Прибуття або серіал «Дівчата». І багато інших. Також фільми, які показують етап дорослішання дівчини. Це фільми «Сире» та «Скоро сімнадцять». Жінки разом допомагають одна одній. І хоча вони не завжди можуть ладити чи погоджуватися з кожною, вони будуть стояти одна за одною з повагою і хотіти тільки найкращого своїй подрузі. Жіночність доступна всім, і дуже важливо, щоб кіноіндустрія могла показати нам це втілення. Я хочу бачити надмірно жіночих дівчат, які контролюють своє майбутнє. Я хочу бачити сильних дівчат, які не бояться носити рожеве. Я хочу, щоб дівчата були впевненими в собі, не зображуючи їх як примадонну чи лиходійку. Я хочу, щоб ультражіночні вбрання показували як надихаючий стиль життя. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватися, ставте вподобайки цьому відео, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в коментарях.